Броні!
З автоматом.
Вместе со мной будешь копать! С автоматом и с броней!
Це ти мені говориш?
Да!
Ти впевнений в цьому?
Да, на 100%!
На 100%.
Нехуй умничать, ходить, ебать! Попробуй покопать, нахуй!
Мене їбуть за то, мене їбуть.
Попробуй покопать з автоматом!
Мене їбуть, Мене їбуть.
Вместе со мной побачимо, хто більше викопає!
Мене їбуть.
Та хули ти мені пиздиш, ебать?
Мене їбуть, не тебе, блядь.
Та що, за мій рожок, що ти мені трусиш, нахуй?
За всіх!
Не пизди хуйню мені, блядь! Блядь, на чому мене лічить?
Мене їбуть за вас всіх, не вас.
Антонович, ти кажи спасибо, що ти ще при пацанам їбло не навалив за цю хуйню.
Так навали, що ти чекаєш?
Давай, два рожок.
Навали, блядь.
Ти що, думаєш, ти навалю, нахуй?
Так навали, в чому проблема? Вали. Я тебе що, тримаю чи що?
Та ти ж збавив ворота, сидиш молча, сиди,
Мене за це їбуть, Руслан, я вам це питаюся доказати, блядь, не лишайте автомати.
Мене нехуй учить. Учив, ніхто не служив, того, того, блядь.
Не тебе учать. Сюда послухай Не тебе учать особисто, іменно тебе.
Мене нехуй учить.
Я всім стараюся донести нахуй.
Мене не надо пример ставити.
Я всім стараюся донести, не лишайте.
Я кину його нахуй там. Я знаю, що його не Це тут свої хлопці.
За цей автомат, що забрали від Ельчина. Послухай мене, будь ласка.
Тут свої хлопці.
За цей автомат, що від Ельчина забрав, блядь, мало бути службове розслідування.
Та ну я що тобі Ельчина?
І на Ельчина, блядь, а?
Ти що, Ельчин?